Зі святом дозвольте нам вас привітати, щастя й миру, добра побажати, пошани, тепла та й довгого віку, кохання і віри, багатство без ліку.
Працюється легко, хай вам і живеться, а все, що в думках, хай одразу вдається.
Хай буде прекрасно, щасливе це свято.
Бажаємо міцного здоров'я багато.
Вам вдячні за людяність, працю, знання.
Сердечне тепло та всього пізнання.
З Днем вчителя щиро усі вас вітаємо, всього вам найкращого в світі бажаємо. З Днем вчителя!